Дональд Трамп став першим американським президентом, в історії якого засудили за злочин. Суд присяжних в Нью-Йорку визнав його винним за усіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення, пов'язаними з підкупом порнозірки Стормі Деніелс за її мовчання напередодні виборів у дві тисячі шістнадцятому році. Вирок винесуть в липні. Прихильники Трампа, які зібралися поза судом, були засмучені цим рішенням, а його критики тим часом аплодували. І сам президент, екс-президент, назвав судовий процес ганьбою та фальсифікацією, а суддя, за його словами, був нібито корумпованим. Трамп додав, що він бореться за країну і Конституцію США, а суд, мовляв, замовила адміністрація чинного лідера США Джо Байдена, щоб нашкодити йому як опоненту на виборах.
It was a rigged trial by a conflicted judge.
Це був сфальсифікований судовий процес, проведений суперечливим суддею, який був корумпованим.
It was corrupt. It's a rigged trial, a disgrace.
Справа підлаштована, це була ганьба, але це не змінить наші плани.
It wouldn't give us a venue change. We were at five percent or six percent in this district, in this area.
Справжній вирок народ винесе п'ятого листопада на виборах, і всі знають, що тут сталося. Я повністю невинна людина.
This was a rigged, disgraceful trial. The real verdict.
Тим часом у юридичній команді Джо Байдена заявили, що поважають верховенство права, а ухвалений вердикт присяжних щодо Трампа – це свідчення того, що ніхто не може бути вищим за закон. Натомість на сторінці своєї передвиборчої кампанії екс-президент США оголосив себе політичним в'язнем і жертвою полювання на відьом і закликав прихильників внести донати, щоб допомогти у перемозі на виборах. І от тепер суд має ухвалити рішення про покарання для Дональда Трампа. Головуючий суддя Хуан Мерчан призначив слухання на одинадцяте число липня. Слід зауважити, що нижній поріг покарання за фальсифікацію ділової документації не встановлений і залишається на розсуд суду. Максимально Трампу загрожує по чотири роки в'язниці за кожен пункт, тобто загалом це сто тридцять шість років ув'язнення. Однак до реального позбавлення волі за такими звинуваченнями засуджують рідко. Ймовірно, Трамп відбудеться швидше за все штрафом або ж умовним терміном. Крім того, в колишнього президента є право на апеляцію, чим він найімовірніше і скористається. А цей процес може тривати місяцями навіть після виборів.
Однак слухання відбудеться за чотири дні до Національного з'їзду Республіканської партії п'ятнадцятого липня і майже точно, що навіть після вироку Трампа висунуть кандидатом на переобрання. Адже кримінальне обвинувачення не завадить йому боротися за посаду президента в листопаді цього року. Конституція дозволяє балотуватися усім громадянам, які народилися в США, досягли тридцяти п'яти років, проживали в країні не менше чотирнадцяти років. Хоча помилувати себе у разі повернення в Білий дім Трамп не зможе, бо така процедура можлива лише за статтями федеральних злочинів, а його справа належить до злочинів в межах окремого штату Нью-Йорка. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад, у мене на зв'язку. Пане Олексію, мої вітання вам.
Пані Ірино, вітаю вас. Завжди вам дуже радий. Ви чудово виглядаєте і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Спасибі величезне. І в мене запитання такого характеру. Ось це рішення, воно безпрецедентне для Сполучених Штатів Америки. Як так сталося, що підтримали звинувачення за всіма тридцятьма чотирма, якби, статтями?
Направду, ви відповіді на ваше запитання не знайдете навіть в самих Сполучених Штатах.
Ну от
Тому що, да, аналізуючи зараз те, що в медійному полі відбувається штатів, причому як у демократів, так у республіканців і просто в на, потенційно незалежних журналістів, я вам правду скажу, ніхто не знає, як до кінця на це реагувати. Тому що з однієї сторони, дійсно, там обвинувачення, сторона обвинувачення дала докази, і ці обвинувачення є обґрунтованими, тим паче по цілому ряду кримінальних проваджень. Це точно вплине на рейтинг Байдена, Трампа, перепрошую. По соціології вже навіть дали певні прогнози, що шістнадцять відсотків його аудиторії, його електорату точно не будуть за нього голосувати. А я думаю, що гіпотетично цей відсоток може ще й збільшуватись. Ну, тому що мені якось дуже дивно представити собі, що в такій найбільш розвинутій демократії в світі, Сполучених Штатах, буде президент там з цілим рядом кримінальних проваджень, ну або навіть кандидат в президенти. Хоча, направду, суто в юридичному сенсі це дозволяє йому приймати участь і в праймеріс, і в висуванні, і навіть більше того, це дозволить йому в разі обрання стати президентом Сполучених Штатів. Тоді, до речі, всі ті звинувачення, вони і відповідне рішення суду, вони анулюються. Вот. Але знов ж таки прецедентів, ви абсолютно вірно сказали, не було раніше, тому мало хто розуміє, як на це реагувати, які електоральні тенденції зараз почнуться.
Як ви думаєте, Дональд Трамп очікував такого рішення? Чи він був впевнений, що нічого подібного з ним не трапиться? От як, як він готувався до цього, до цієї історії?
Ні, я думаю, що він, звичайно, прогнозував, він розумів, що цілий ряд проваджень готується, але а що він може зробити?
Але ж не всі тридцять чотири, але ж не всі тридцять чотири обвинувачення.
Ні, питання ж в іншому, він же ж буде їх скаржувати, він про це вже заявив офіційно, да? Вот. І, але мені здається, що він на це, скажімо, не, не переймається так особливо цим, тому що він розуміє одну річ, як там, переможець отримає все, да? Тобто йому зараз потрібно сконцентруватись на своїй виборчій кампанії, на, на тому, що може підвищувати рейтинг йому і що може знижувати рейтинг його опоненту від демократів. А з Байденом вони зараз йдуть буквально там, да, ноздря в ноздрю, так би мовити. Тому він чудово розуміє, що якщо він виграє, то він отримує джекпот, він отримує все. Ну, а якщо він програє, то, як там говориться, да, горе проігравшим. І він це абсолютно чітко усвідомлює.
Як ви думаєте, у цю історію Дональд Трамп буде використовувати проти опонента, проти Джо Байдена? Він от вже заявив, що рішення було корумпованим і що за цим стоїть адміністрація чинного лідера США Джо Байдена. І чи не може, до речі, ось ця риторика, яку він може використовувати під час перед, ну, передвиборчого забігу, так, фактично навпаки додати йому голосів і вдарити насправді і позначитися на підтримці Джо Байдена?
Я думаю, це ми дізнаємось, коли побачимо перші вже оновлені соціологічні дослідження Сполучених Штатів. Тому що одна справа, ну, зондувати, да, це питання, коли це ще на рівні обвинувачень і судів, а інше питання, коли вже є конкретні цілий ряд рішень суду по цілому ряду, відповідно, на злочинів. І не тільки сторона обвинувачення каже, що їх не вчинив Трамп, але і суд, відповідно, це підтвердив. Тобто це змінює певну парадигму. Я думаю, що відсоток, оцей, який я вже зазначав, шістнадцять був раніше, я думаю, що він буде збільшуватись тих людей, які не проголосують за Трампа, хоча вони раніше його підтримували. Але і інша сторона, зворотня цієї медалі, так званий ядерний електорат Трампа, він дійсно може радикалізуватися на фоні того, що сто відсотків Трамп буде використовувати це в передвиборчій риториці, на всьому обвинувачувати демократів Байдена і, відповідно, говорити постійно про корупцію. Ну, от, але, ще раз повторю, далеко не факт, що це збільшить його відсотки підтримки по сумі, по наслідку.
От після цієї історії ви кажете, що певна частина електорату може відвернутися від Трампа. Відвертаючись від Трампа, вони і до Джо Байдена не повернуться, вони залишаться вже ні з ким, чи все ж таки якийсь відсоток може і повернутися обличчям до Джо Байдена?
Ну, аналізуючи, скажімо, рейтинги вже десь на протязі півроку, да, на Сполучених Штатів, можу вам компетентно заявити, що, скоріш за все, на, на цей електорат, який відвалиться від Байдена, що він, від Трампа, перепрошую, що він не доєднається до Байдена. На, ну, можливо, якісь там, ну, там нуль нуль нуль, там п'ять відсотків, це суто гіпотетично. Я думаю, що вони, звичайно ж, приєднаються до величезної армії людей, які не підтримують ні Трампа, ні Байдена в осінніх виборах президента Сполучених Штатів. Ну, тому що, по суті, велика кількість людей каже, що, ну, по-перше, вік в двох кандидатів такі, які, ну, не відповідає їхнім уявленням на, про президента Сполучених Штатів. Ну, по-друге, корупційний шлейф того самого Трампа. Ну, я думаю, що, в принципі, тут це може актуалізувати якусь можливу повістку зміни кандидатів. І можуть бути такі, да, такі чорні лебеді, які ми зараз навіть не прогнозуємо.
Наприклад?
Ну, от припустимо, я вже не виключаю такого варіанту, що після партійного голосування і висунення і Байдена, і Трампа, що і демократи, і республіканці можуть відповідно змінити кандидатів. Ну, а чому б ні? Це точно може перевернути таку електоральну шахівницю, але куди вона переверне, дуже важко сказати зараз.
А є такі чорні лебеді і в таборі демократів, і в таборі республіканців?
І чи не буде це ризик для і тієї політичної сили, і тієї політичної сили, що вони просто з тріском програють, тому що тут якась є прогнозованість кандидатів, так, і вони можуть робити ставку на їхню перемогу. А якщо є чорні лебеді, це означає, що незрозуміло, як відреагує електорат, як їх підтримає, і можна, ну, дуже гарно так продути в цій історії.
Да, я погоджуюсь з вами на сто відсотків. Це, знаєте, як з однієї сторони гра ва-банк, якщо порівнювати, да, десь там, да, з картами, і в тому числі прогнозованості тут, ну, направду дуже мало. Розумієте, просто допоки не висунуті альтернативні, альтернативні кандидати, нормально прорахувати їх соціологію, ну, майже неможливо. Тому що все одно люди будуть орієнтуватися, ну, традиційні прихильники демократів на, на Байдена, а традиційні прихильники республіканців зараз на, по суті, безальтернативного Трампа. Яким чином зміняться електоральні погляди, якщо зміниться хоча б один кандидат, або тим паче, якщо гіпотетично зміняться два, я думаю, вам не скаже жодний політичний аналітик, навіть враховуючи всі ті дані, які зараз є в публічному доступі.
Почула. Спасибі величезне, пане Олексію, за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад.